Вітаю! Я Євген Уколов. Давайте згадаємо найзнаменитіших художників. Відразу в пам'яті спливають гучні імена епохи Відродження з Леонардо да Вінчі на чолі. Або імпресіоністи зі своєю колірною революцією, або такі талановиті ексцентрики, як Сальвадор Далі та Енді Уорхол. І, напевно, ви також згадаєте малих голландців. Виходить, що на слуху найчастіше 16, 17, 19 і 20 століття. А як же століття 18? Між тим, 18 століття в історії живопису було не менш цікавішим. В цей час також творили талановиті майстри, які внесли в образотворче мистецтво щось абсолютно нове і дивовижне. Наприклад, такі, як Жан-Етьєн Ліотар. Особистість Ліотара загадкова, а його життєвий шлях сповнений білих плям. Наприклад, досі біографи гадають, чому він одягався як турецький подданий. Але відомо, що він був 13-тим в сім'ї і здобув першу освіту як мініатюрист. Після були роки мандрівок, про які мало що відомо, але саме в цей час він відкрив для себе пастель. Ця техніка прославила його на всю Європу. Найвідомішим полотном Ліотара є «Прекрасна шоколадниця». Особистість прекрасної героїні породила чимало міфів. Погляд моделі вбік руйнує всі канони класичного портрета. Нейтральне тло робить зображення ще більш рельєфним. Після епохи рококо, коли портрети вирізнялися манірністю і достатком деталей, шоколадниця Ліотара стала просто откровенням. Фотографічна правдивість бентежила і захоплювала публіку. Достоменно невідомо, хто позував Ліотару. Чимало на цей рахунок легенд. Найпопулярніша свідчить, що перед нами дочка дворянина-банкрута, який розорився. Вона так сподобалася князю, який зайшов до кав'ярні, що він вирішив одружитися з дівчиною. А перед весіллям замовив її портрет у вбранні, в якому полюбив, тобто у вбранні шоколадниці. Швидше за все, це всього лише красива легенда, яка зіграла чималу роль у тому, що картина стала однією з найбільш упізнаваних у світі.
Вона ж є ледь не головною візитною карткою Дрезденської галереї. До речі, поряд з Сікстінською Мадонною Рафаеля Санті. Але я не здивований, чому така легенда в принципі народилася. Самі її мальовничі характеристики наштовхують на думку про шляхетність героїні. Подивіться, наскільки у шоколадниці світла шкіра з ніжним рум'янцем. Дівиця простого походження навряд чи могла собі таке дозволити, адже їй потрібно було чимало бувати на повітрі. Крім роботи в кафе, треба ж іще роботу по дому робити. Воду з колодязю тягати, на базар ходити або навіть в городі возитися. А в цьому разі її шкіра неодмінно була б смаглявішою. Руки її теж дуже випещені. Ліотар виписав їх з особливою ніжністю. Працьовита дівчина такого собі теж не могла б дозволити. Шиття, миття посуду та інші побутові клопоти неодмінно б наклали свій відбиток. Видає дівчину і статна постава. Щоб мати таку спинку, потрібно було стежити за нею з раннього дитинства. А таке було можливо тільки в рамках шляхетного сімейства. До того ж, Ліотар підібрав неймовірні кольори. Золотисто-охристий колір корсета, сіро-блакитний колір спідниці, ніжно-рожевий чепець із блакитною стрічкою, білосніжно-білий колір фартуха і хустки. Усі кольори світлі, що підкреслює відчуття свіжості та доглянутості. Якби художник обрав інші кольори, то враження від картини було б однозначно іншим. Ще зверніть увагу, як ретельно Ліотар виписав склянку і порцелянову чашку на таці дівчини. Можна сказати, вони теж з вищого світу. Наймовірніше, саме через усі ці ніби благородні деталі і народилася легенда про даму блакитної крові, яка потрапила в прислуговування через фінансові проблеми своєї сім'ї. Але щось мені підказує, що вся справа в самому художнику Ліотарі. Він явно мав тонкий смак і вмів створити шляхетність там, де її було не в такій кількості, і охоче лестив своїм моделям.
Такою була епоха бароко. Мистецтво мало бути легким і нести людям красу. Сам Ліотар говорив, що живопис – це лише дзеркало, в якому відбивається найпрекрасніше з реального світу. Тож уся справа в задумі майстра. Він зумів з простої офіціантки створити гарний образ, що запам'ятовується. Він і став головним шедевром майстра.